Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Сьогодні ми знаходимося на Житомирщині, господарство Аделаїда, один з найбільших виробників картоплі в Україні. Перед нами стояла задача встановити автопілоти і навігацію на всю техніку, яка виконує основні роботи, зробити одну інфраструктуру для того, щоб техніка могла обмінюватися даними, там, контурами, лініями, завданнями між самою технікою, і все вигружалося на хмарне сховище, і власники це все бачили і могли відправляти завдання на цю техніку. За нами знаходиться трактор Fendt дев'ятсот тридцять шість, це вже друга одиниця техніки в господарстві, яку ми переобладнуємо. Даний трактор має підготовку під навігацію, на ньому був встановлений рідний автопілот, але з задачами господарства він не справиться, тому що стоїть задача обміну даними, робота з картами завдань, з багатьма продуктами, відключення секцій, ер те ка, сигнал, попадання в лінію зі зміщеними агрегатами, управління агрегатами, які не ізобас, так як розподільник мінеральних добрив штанговий, який не ізобасний. Відповідно, задача була поєднати нашу навігацію, щоб вона давала команду по відключенню секцій, по управлінню змінною нормою по карті завдань. Ми це зробили і зараз покажемо в кабіні, як це виглядає. І ось ми знаходимося в кабіні даного трактора. Тут ми встановили монітор наш ікс тридцять п'ять дванадцятидюймовий, встановили ер те ка модем для того, щоб у нас була і передача даних, і ер те ка сигнал. Підключилися до підготовки трактора. Антенну встановили у люк. Тут вона схована, була рідна антена. Сюди ж на це місце стає і наша також антена. Раніше автопілот був на такому моніторі, де є параметри трактора, де була навігація. Відповідно, на такому моніторі примітивному для навігації задачі всі поставлені не можна було виконувати. Тому на даному моніторі ми можемо загружати карти завдань, сформували от контура всіх полів по господарству і віддалено завантажили карту завдань для даного розкидача. Даний розкидач має монітор не ізобас і, відповідно, по технології XLink ми змогли поєднати нашу навігацію з такими доізобасними моніторами для того, щоб синхронізувати і керувати даним знаряддям по поставлених задачах. Також ми встановили ер те ка модем, який на дві сімки, на два модуля. Тобто це мінімізує втрати якісь мобільного зв'язку для передачі ер те ка сигналу. Також цей модем відіграє ще другу роль, це дає інтернет на наш монітор через кабель. Відповідно, ми можемо підключатися або власники можуть підключатися до даного монітора і ним керувати віддалено повністю. Тобто от все, що відбувається на моніторі, все можна натискати віддалено. І плюс можна відправляти сюди дані і автоматично система при наявності інтернету вигружає факт зробленої роботи при завершенні завдання. Це дуже зручно. Антени знаходяться на криші, дві джі ес ем потужні антени, які ловлять краще, ніж там простий телефон. Можна ще й в перспективі, хто хоче, навіть старлінки ставимо, і це також рішення для встановлення навіть камер на агрегати, для того, щоб працювати І контролювати процес віддалено. А взагалі наш монітор може сприймати інтернет через Wi-Fi або через кабель.